Ціль капітуляції України. Військова доктрина Російської Федерації чітко зазначає превентивний характер нанесення ракетних ударів по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури з метою примусу до капітуляції, тобто укладання мирних умов, так званих, на умовах Російської Федерації. Це основна ціль. І прив'язувати це до подій Білгородської області немає жодних підстав. Це тактика російських окупантів. Якщо ми побачимо, вони повторюють, власне, ту саму тактику і стратегію нанесення комбінованого характеру удару по об'єктах критичної житлової інфраструктури, яка була започаткована ще в 2023 році. Останній масований обстріл української території 28-29 грудня. Можемо відзначити, що останні удари були спрямовані виключно по житловій і критичній інфраструктурі. Тобто росіяни використовують як фактор погодних умов різке похолодання, відповідно пік навантажень на енергосистему, моменти холодів, так і можливість паралізації енергетичної інфраструктури України. Причому зауважимо, що удари наносяться по всій території України, від Харкова до Львова. Тобто це психологічний тиск на цивільне населення України, щоб дати зрозуміти, що жодне місто України не захищено, чи то знаходиться під ракетними ударами з боку Російської Федерації. Зауважу, що на ракетні удари Російської Федерації варто класифікувати як акт міжнародного тероризму. Йдеться про те, що під час ракетних обстрілів Російська Федерація використовує невибіркові види озброєння, зокрема ракети Х-22. Вони були створені ще за часів Радянського Союзу, і основне призначення – знищення авіаносних з'єднань країн НАТО. Варто говорити, що у ракети Х-22 відхилення від цілей до 1 кілометру. Вражає бойова частина до 1 тонни, 950 кілограм вибухової речовин. Тобто умовну точність радянські ще конструктори вирішили компенсувати шляхом збільшення бойової частини. Тому, коли російські можновладці цинічно говорять про нанесення ударів виключно по військовій інфраструктурі, це абсолютно не вкладається в парадигму використання подібних ракет Х-22, ще раз підкреслюю, радіус відхилення від цілі до 1 кілометру.
Основне завдання в моменті використання подібних ракет – це масовий терор проти цивільного населення. І не випадково величезна кількість і поранених, і загиблих. Як під час ракетних ударів 29 грудня, так і відповідно наразі. Плюс, знов-таки, використання так званої комбінованої тактики нанесення ударів. Це і безпілотні літальні апарати, відповідно, крилаті і балістичні ракети. Це так званий зірковий характер нанесення ударів. Спочатку безпілотники, які мають на меті промацати українську ППО і фактично відволікти від основних цілей, а потім вже нанесення ударів крилатими і балістичними ракетами як по самій системі ППО, так і відповідно по раніше вибраним цілям. Тому не випадково зараз і в Київській та інших областях перебої і з світлом, і з водою, ну і відповідно з інтернетом. Що свідчить про те, що удари наносилися по об'єктах критичної інфраструктури. Більш ніж позитивно. Причому давайте відзначимо, що збиваються і кінжали, і калібри. 10 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кінжал» збиті, всі 10. Збиті і 3 крилаті ракети «Калібр». В чому небезпека використання росіянами С-300? Під ракетними ударами опиняються прифронтові міста Харків, Дніпро, Херсон, Миколаїв та інші. Ці ракети, знов-таки, це по аеробалістичній траєкторії, дальність ураження до 400 кілометрів. Відповідно, по них можуть працювати тільки або «Петріоти», або франко-італійські «Сампті». Враховуючи те, що подібних систем ППО у українській стороні обмаль, тому росіяни і використовують тактику нанесення ударів по прифронтових містах. Час підльоту до цілі там буквально до однієї хвилини, 40-50 секунд. Фактично не встигають системи ППО спрацювати на них, відреагувати. І плюс, давайте говорити про те, що у росіян більш ніж достатній кількості подібних ракет, за різними оцінками до 3000. Це саме С-300. Але, незважаючи на всі зовнішні виклики, давайте говорити про те, що можливості української ППО 2024 року значно кращі, ніж 22-го і 23-х років. Тільки в грудні місяці українській стороні було передано 4 додаткові установки ППО «Айріс-Ті» Німеччиною, плюс «Петріот», плюс ЗСО «Гепард», які прекрасно зарекомендували себе в моменті протидії безпілотним літальним апаратам. Остання новина – це перемовини президента України з своїм канадським колегою, відповідно постачання нам установок <coughs> NASAMS систем ППО. Плюс давайте згадаємо в грудні постачання з Норвегії і систем саме ППО, і відповідно ракет для систем ППО з Великобританії і Сполучених Штатів. Наразі Укроборонпром відпрацював з західними партнерами момент модернізації радянської системи ППО під використання ракет західного виробництва. Це так звані гібридні варіанти, франкенштейни, як їх називають. Коли пускова установка ще радянського зразка, відповідно ракети західного виробництва, враховуючи той факт, що радянських ракет дуже обмаль, як на території України, так і на складах колишнього Варшавського договору. Натомість ракет систем ППО західного зразка в достатній кількості. І оце удосконалення і дає свої позитивні знаки. Опалювальний сезон. Чекали настання холодів, я ще раз підкреслю. Тобто от ті всі зойки і розповіді про те, що у російських окупантів обмаль ракет, заяви Буданова про те, що ракети окупантів на 2-3 масові атаки, вони виявилися, ну, скажімо так, популістичними заявами. За оцінками західних розвідок, у російської сторони наразі є в арсеналі приблизно до 1000 і крилатих, і балістичних ракет. Але основне, про що ми маємо говорити, Російська Федерація, на жаль, змогла відновити виробництво цих засобів ураження. Причому, знов-таки, називаються цифри від 40 до 80 одиниць за місяць. Тобто можемо говорити про те, що росіяни мають можливість працювати, так би мовити, навіть з конвейера, тероризуючи цивільне населення України. Але і головне, на чому я хотів би зробити акцент, це те, що незважаючи на широкий спектр санкцій від відповідно секторальних до персональних, Російська Федерація змогла через схеми сірого імпорту або так званого перерваного транзиту завести на територію своєї країни компонентів для виробництва крилатих ракет, а саме мікрочіпів і мікроелементів на суму приблизно до 2 мільярдів. Це досить небезпечні тенденції.
Плюс Російська Федерація наразі має можливість виробництва безпілотних літальних апаратів, тобто вони вже не критично незалежні від постачання з-за кордону, в першу чергу з території Сирії. Підприємства, які знаходяться під контролем проіранського угрупування Хезболла. Наразі безпілотники виробляються вже безпосередньо на території Російської Федерації, причому в достатньо великих обсягах. Мовиться про промислове виробництво. І навіть давайте подивимося статистику використання безпілотників. Сьогоднішній удар більше 150, за останні ці удари більше 150 безпілотних літальних апаратів. Будуть наносити, давайте говорити речі, називати речі своїми іменами. В чому і полягає тактика росіян? Не маючи практичних успіхів на лінії бойового зіткнення, вони перенесли акцент на нанесення ракетних ударів по глибинних районах української території. Стосовно того, чи вистачить ракет. Всі ці зойки про те, що Захід від нас втомився і, відповідно, зменшився обсяг військово-технічної допомоги, не відповідає дійсності. Німеччиною на 24 рік з 4 мільярдів збільшено обсяги військово-технічної допомоги до 12, тобто зростання в порівнянні з 23 роком в 3 рази. 3,2 мільярди Данія, в тому числі системи ППО, 2 мільярди Нідерланди, в першу чергу і, відповідно, F-16, і системи ППО. Норвегія, вже згадано мною, близько 1 мільярда, системи ППО і ракети. Великобританія, ракети до систем ППО. Останній пакет військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів на суму 250 мільйонів. Це знов-таки ракети до систем ППО. Тому можемо говорити про те, що українська сторона розширює характер військово-технічної співпраці зі своїми стратегічними партнерами в моменті посилення української системи ППО, яка, на жаль, за часів екс-міністра оборони Гриценка була фактично знищена. Нагадаю, на період розпаду Радянського Союзу на території України, за оцінками спеціалістів НАТО, була найбільш ешелонована система ППО в Європі. Але, починаючи з періоду Гриценка, системи ППО продавалися за безцінь. І тому ми підійшли до 2014 року фактично обеззброєними. І наразі військово-політичним керівництвом України фактично з нуля створюється багатоешелонований характер протиповітряної і протиракетної оборони. Є ще проблеми, бо територія України досить велика, і відповідно прикрити всі промислові і великі міста України досить проблемно. Це потребує часу і потребує колосальних фінансів. Тому і відповідно є певна статистика влучань по військових і цивільних об'єктах на території України. Навіть сьогоднішня статистика засвідчила, що збивали приблизно на рівні 80-85%, але менше з тим це досить високий показник. Це фактично відповідає показникам системи ППО Ізраїля, їх знаменитому залізному куполу.